Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до кущика чайно-гібридної троянди Deep Purple. Центральні квіточки вже відкриваються, а бокові бутончики ще не квітували. Красива троянда і запашна. Я чую її запах на відстані, як вона пахне. Росте у мене п'яте літо. Кущик височенький. Зараз покажу на відстані. Так. Ось це знизу вона. І так, метра півтора ростом. Красиві троянди. Колір приємний. Тільки почала відкривати свої красивущі квіточки. Як розквітне більше, то я покажу вам іще раз її. А поки так, як є. Чайно-гібридна троянда Deep Purple. Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули відео. Підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого. До зустрічі!